Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Сьогодні хочу розповісти вам про стімпанкові історії, з якими познайомилася я. Ці історії дуже різні, тут є як класика жанру, так і ні. І почну я з класики і, думаю, дуже знайомої вам історії, особливо якщо ви дивилися подібне відео у Дмитра Каджицького на каналі «Три кванти опівночі». Я зробила меншу добірочку, ніж у нього, і дещо буде перетинатися, а дещо ні. І перша історія – це «Двигун відмінностей» Гібсона та Стерлінга. До речі, на каналі нещодавно було відео присвячено цій історії, тому посилання на нього ви знайдете в описі. Йшов тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік, коли промислова революція невблаганно рухається вперед завдяки паровим кібернетичним двигунам. Історії трьох людей пересікаються між собою, але у кожної власне завершення. А все почалося з коробки перфокарт невідомого походження та призначення. Карт, заради яких дехто ладен вбити. Під час читання ви поринете в атмосферу альтернативної історії Англії, що тісно переплелася з технологіями паропанку. Про Нью-Кробузонський цикл серії Баслак Чайни М'євіля, яка була створена десь з двадцять років тому, ви вже також, напевно, чули. В описі залишу посилання на відео з читацьким щоденником за другою книгою, здається, це був читацький щоденник, якщо не помиляюся. Перший роман «Вокзал на вулиці Відчаю» було номіновано на безліч премій, але серед найвідоміших це «Неб'юла» та «Гюго» дві тисячі другого року. Дія відбувається у місті державі Новий Кробузон, який населений різними расами. Так, наприклад, один з наших героїв – це людина, науковець Айзек Грімнебулін. І нічого дивного немає у тому, що одного дня до нього звернувся Гаруда Ягарик з проханням створити йому нові крила. А коханка Айзека – Хепрі Лін. І так нічого зовсім дивного немає, що у неї, як і в одноіменного єгипетського бога, голова жука Скарабея. Вона місткиня і працює над скульптурою одного мафіозі. Під час своєї роботи Айзек припускається великої помилки, що призводить до появи глитай нетрі, яка починає тероризувати населення, і вона харчується снами людей, лишаючи по собі безпорадні оболонки. І це лише невеличка часточка химерного та незвичайного у цій історії. І ця книга у нас була видана в В видавництві навчальна книга Богдан в серії «Чумацький шлях». Вона така важкенька та збільшеного формату. І друга книга «Шрам» у нас також була видана. Надалі поки що видання немає. Чому? Невідомо, хто знає, але, можливо, колись з'явиться. У другій книзі ми зустрічаємо знайому Айзека та Лін Белліс. Вона лінгвіст і їде з Нового Кробузона до новоствореної колонії Нова Есперіум. Але дорогою трапляється неприємна подія, і на них нападають пірати. І якщо що, тут вже дія відбуватиметься у морі. Белліс потрапляє у дивне плавуче місто, що створене з кораблів. Тобто кораблі поєднуються між собою і створюється місто. А за необхідності деякі кораблі можуть а, відлучитися і поплисти собі. Але куди вони прямують? Чому? З якою таємничою та небезпечною місією і що за дивні істоти десь там під водою? І наступна книга – це «Залізна рада», і в нас її поки що немає, і я її поки що не читала, тому що я очікувала, що вона так само, як і попередні дві, вийде у нас українською, і я вже не хотіла читати іншою мовою, хотіла все продовжувати читати українською. Тож, поки що не читала, все ще очікую, що може трапиться якесь диво і таки довидадуть цю серію. Але, наскільки мені відомо, у цій книзі ми поринаємо у вир війн та перипетій, різних інтриг, протистоянь та революцій. І новий Кробузон розривають як зовні, так і всередині. Відбувається війна з темним містом теж, дивне повстання та таємнича фігура у масці. А група ренегатів тікає з міста і вирушає у подорож різними континентами у пошуках надії. І, звичайно, згадуючи цей цикл, неможливо не згадати і ще одну книгу, яка його стосується. Вона має назву «У пошуках Джека». Там чотирнадцять історій, деякі з яких написані у соавторстві. І там описані події, які відбуваються по завершенню першої книги «Вокзал на вулиці Відчаю». Також не читала, у нас її немає, але майте на увазі, що така збірка існує. І наступною хочу зазначити дилогію «Напівсвіт» Фелікса Гілмана. Нещодавно в мене було відео на каналі двадцять шостого серпня, тож посилання залишу в описі і не буду довго затримуватися на цій історії. Тут дивне поєднання стімпанку та технологій, магії та альтернативної історії, вестерн, подорожі, війна психічні розлади та духи локомотивів і демони зброї. Далі йдуть хроніки хижих міст Філіпа Ріва. Так, за першою книгою була відзнята екранізація, і вона відрізняється від книжкової історії. І так, можливо, з тих, хто дуже давно на моєму каналі, той знає, що в мене були відео з закриттям гештальтів, і це були, здається, влогові відео. І, чесно кажучи, це було рік тому, і дивлячись на те, як я знімала тоді і як я знімаю зараз, можливо, на цей час я б зняла окреме відео, зняла б його якось інакше і більше розповіла про цю історію, ніж це було рік тому. Там чотири книжки, і перша – це «Смертельні машини». Далі йдуть «Золото хижаків», «Пекельні пристрої» та «Темна рівнина». Ці книжки розповідають нам про події постапокаліптичного світу після шістдесятихвилинної війни. Світ спустошений, відбулися масштабні геологічні потрясіння. Щоб уникнути різних катаклізмів, вивержень вулканів, землетрусів, міста стали на колеса. І одне з таких міст – це Лондон, у якому колись лідер кочівників Ніколас Кверкус, або ж просто відомий як Квірк, ну, звідси і набули популярності у цьому світі вирази по типу «Слава Квірку» або ж «Святий Квірк», встановив величезні двигуни та колеса. Це дозволило пересуватися, ловити маленькі містечки та розбирати їх на ресурси. Технологія швидко поширилася і з'явився такий собі муніципальний дарвінізм, а от наука майже зникла. Лондон – це головне місто у романі, принаймні першому, де суспільство повернулося до вікторіанської доби та поділяється на гільдії. От історія, з якою ми знайомимося, починається з хлопця з гільдії істориків Тома Нетсорті. Після переслідування та захоплення Лондоном невеликого шахтерського містечка Солтхук, Тома відправлено до кишок Лондона із завданням, але там з ним трапляються певні події, які досить вагомо впливають на його життя. Випадкова зустріч із двома людьми – головою гільдії істориків Тадеусом Валентайном та дівчиною зі спотвореним обличчям, яка намагалася вбити Тадеуса Валентайна – Естер Шоу. Том запобігає злочину, але Тадеус Валентайн замість подяки скидує його у жолоб. Так починаються пригоди Тома та Естер, які сповнені болю та небезпеки. Вони мають дізнатися правду та зупинити нову загрозу зі старої зброї. Ну, так, стара зброя знову загрожує світу, Завдяки Тадеусу Валентайну. Протягом чотирьох книг ми спостерігаємо життя, становлення, зростання цих двох персонажів, постійні зіткнення та протистояння, міста на тязі, повітряна гавань та аеронавти, льотчики, пірати як у повітрі, так і на землі, і навіть під водою. А також ще їм доведеться познайомитися з агентами антируху. І нарешті Шрайк, стародавній сталкер. Колись він був людиною, потім помер, його переробили і воскресили. Тобто це поєднання е, мертвої людини, тобто зомбі і технологій. Насправді дуже люблю цю історію та можу говорити про неї годинами. І нарешті ми підійшли до Гордона Далквіста та його скляних книг. Спеціально залишила його на останок, тому що, повірте, після скляних книг ви вже не будете тими, ким були. Скляні книги проникнуть до вашої голови і витягнуть назовні усі ваші потаємні бажання. Це дуже специфічна історія. Кривава, жорстока та непристойна. If you know what I mean. Фрейд десь нервово курить у куточку, страждаючи, що не може це дослідити. Скляні книги пожирачів снів, Темний тон та хімічний шлюб. Мова тут піде про трьох головних героїв: міс Селесту Темпл, кардинала Чанга та капітана-хірурга Абелярда Свенсона. Вони намагаються перешкодити таємничій змові зловісної кабали. І кожний розділ у цій книзі йде від точки зору якогось персонажа. Тобто один розділ з точки зору міс Темпл, інший розділ з точки кардинала Чанга і так далі. І спочатку ми зустрічаємо міс Темпл, яка отримує листа від свого нареченого про розірвання шлюбу. Вона хоче подивитися йому у вічі і дізнатися, що, власне, раптово так трапилося, чому він повідомив про це листом і навіть не дивлячись їй у вічі. Несподівано для себе вона опиняється у дивному маєтку, де панують вбивства, небезпека та шокуючі речі. Вона знаходить двох союзників – кардинала Чанга, небезпечного вбивцю, та лікаря Свенсона. І всі вони когось втратили у цьому будинку. Дивне тріо шукає відповіді. Від елегантних публічних будинків до провулків, які освічені газовими лампами.
та шокуючих моментів самопізнання. І чим більше вони до істини, тим більше вони під загрозою. Дивовижна наука алхімії, парових технологій, спотворена релігія та жада влади. Тут навіть мерці можуть повернутися до життя, а зазирання у скляні книги може викликати залежність, спотворюючи розум та душу людини. Отака от невеличка добірочка книжок у жанрі стімпанку. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про ці історії. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!